Привіт! Ну, знайома ситуація. Пишеш собі речення і тут стоп. А кома тут потрібна чи ні? Особливо, коли в реченні з'являється цей дієприкметниковий зворот. Це, знаєте, одна із таких найпоширеніших, але й найхитріших тем в українській пунктуації. Але спокійно, сьогодні ми з цим розберемося. І то так, щоб раз і назавжди.
Ну що ж, одразу до справи. Подивіться-но на це речення. Колос, викупаний сонцем, блищав від роси. От щось тут не так, правда ж? Відчувається, що десь не вистачає якогось знаку, де б от поставили кому. І головне, чому саме там? Повірте, до кінця цього короткого розбору відповідь буде очевидною. Не тільки для цього речення, а й для будь-якого схожого.
Так от, щоб розгадати цю пунктуаційну загадку, нам спершу треба познайомитися з двома, скажімо так, ключовими гравцями. Треба зрозуміти основи. Але не лякайтеся, це набагато простіше, ніж звучить.
І так, наш перший герой – дієприкметниковий зворот. Що ж воно таке? Все насправді елементарно. От дивіться, є дієприкметник – це таке слово, що відповідає на питання «який» і показує дію. Наприклад, написаний, зроблений, викупаний. А тепер до цього слова ми додаємо якісь пояснення. Скажімо, написаний ким – автором. Або викупаний чим – сонцем. Ось ця вся конструкція, цей такий собі описовий блок слів, це і є наш дієприкметниковий зворот.
Добре, а хто ж другий гравець? Це означуване слово. Можна сказати, що це такий собі бос для нашого звороту. Це просто іменник, до якого цей весь описовий блок відноситься. Тобто, якщо зворот – це опис, то означуване слово – це, власне, те, що саме ми описуємо. І от саме від того, як цей бос і його опис розташовані один відносно одного, залежить абсолютно все.
А тепер найцікавіше. Ми підійшли до головного секрету. Вся оця нібито складна тема зводиться до одного єдиного, ну просто неймовірно простого правила. Серйозно, ніяких там списків винятків на 10 сторінок. Всього один єдиний принцип.
І ось він, цей золотий ключик. Все, абсолютно все вирішує позиція. Тобто, де саме стоїть наш описовий блок відносно свого боса? Він стоїть перед словом, яке описує, чи після нього? І це, от чесно, без перебільшень, єдине, що треба запам'ятати, щоб у 99% випадків ставити коми безпомилково.
А ось подивіться, як це виглядає на практиці. Це правило в дії. Зліва у нас випадок, коли зворот стоїть перед словом, яке описує. Виплекана в літеплі мови дитина. Як бачимо, жодних ком. А справа – той самий зворот, але він стоїть уже після слова. Дитина, виплекана в літеплі мови. І тут, бац, з'являється кома. Все. Стоїть після, кома є. Простіше не буває.
Так, з теорією, здається, все ясно. Але як це застосовувати на практиці, у реальному житті? А для цього у нас є простенький покроковий план. Такий собі чек-лист, який допоможе діяти чітко і без помилок.
Всього-навсього чотири кроки. Дивіться. Крок перший – знаходимо в реченні нашого боса, тобто означуване слово. Крок другий – знаходимо його опис, сам дієприкметниковий зворот. Крок третій, він же ключовий, дивимось, де стоїть цей опис, до чи після боса. І крок четвертий – впевнено застосовуємо наше правило, ставимо кому або ж ні. Все, готово!
Ну що, а тепер давайте трохи потренуємось. Розберемо кілька живих прикладів, щоб побачити, як цей наш алгоритм працює в реальних умовах.
Пам'ятаєте те саме перше речення, з якого ми почали? Ось воно. Давайте проженемо його через наш алгоритм. Крок перший – означуване слово, тобто бос – це колос. Крок другий – його опис – викупаний сонцем. Крок третій – де стоїть опис? Ага, після слова «колос». Ну і крок четвертий – раз після, значить виділяємо його комами з обох боків. От і вся магія. Тепер все стало на свої місця.
Давайте ще один приклад, але вже інший. З-під порослою травою гори витікав струмок. Шукаємо боса. Це слово «гори». Якої гори? Порослою травою. Це наш зворот. А тепер головне питання – де він стоїть? Він стоїть перед словом «гори». А це означає, за нашим залізним правилом, що жодна кома тут не потрібна.
А буває й так, що зворот опиняється ніби в пастці, прямо всередині речення. От як тут. Повітря, густо нагріте сонцем, аж ворушиться. Означуване слово «повітря». Зворот густо нагріте сонцем. І хоч він і всередині, але де він стоїть відносно слова «повітря»? Правильно, після нього. А значить, ми просто беремо його в такі собі обійми з комами, ставимо коми з обох боків.
Ну що ж, здається, все просто і зрозуміло. Але завжди є одне але, правда? Існує один важливий виняток. Це такий собі фінальний штрих, який треба знати, щоб стати справжнім профі в цій темі.
І виняток цей стосується ситуації, коли наш дієприкметник раптом змінює свою роль. Коли він перестає бути просто якимось описом, прикрасою і стає частиною головної дії в реченні. Тобто, коли він стає частиною присудка.
Ось подивіться, наприклад. Це слово промовлене щиро та вчасно. Тут ми не можемо запитати слово яке промовлене. Тут питання інше. Слово «що з ним зроблено» є промовлене. Розумієте різницю? Промовлене – це не просто якась характеристика слова. Це і є основна дія, яка з ним відбулася. І в таких от випадках, коли дієприкметник – це частина присудка, кома не ставиться, навіть якщо він стоїть після іменника.
Отже, давайте підсумуємо, який ключовий момент з усього цього? Все дуже просто. Завжди, от просто завжди перевіряйте позицію, де стоїть ваш опис відносно того, що він описує, до чи після. Відповідь на це просте питання і є вашим ключем до правильної коми. Тепер, коли цей простий, але насправді дуже потужний інструмент є у вашому арсеналі, просто задумайтесь, наскільки впевненіше можна почуватися під час написання наступного листа, допису чи робочого документа. Бачите, пунктуація – це зовсім не страшно. Це, по суті, просто логіка. Сподіваюся, цей розбір додав трохи впевненості. Пишіть грамотно.